Так, зараз покажу, як обрізати ось черешеньку. Дивіться, молода черешенька, її так годіків. Годіків, год... <laughs> Почекай. Ти що, так і знімаєшся? Все? Почекай. Ось ми маємо черешеньку. Її е, три годіка. Дивіться, том, в тому році я обрізав. Зараз покажу основні принципи, як обрізати черешню. <clears throat> Ось дивіться, мій товариш, він мені допомагає ось в зйомці і так далі. Дивіться, тако підійди тепер, пожалуйста, ближче, що я зробив в тому році і який ми маємо результат. Дивіться, в нас була, ось відходила гілка від основного стовбура, бачите? Я її перерізав, а, в поза тому році. Тут зробив надріз. Що воно нам дало? Наша ця частина заклала ось такими квітковими бруньками е, цю частину гілки. Потім в тому році, опять же, вона нам дала ось такі е, коротенькі гілки. В тому році я зрізав ось тут. Бачите? На бокову бруньку. Чому на наружну бруньку е, обрізаємо? Щоб гілка йшла нам не внутрь, а наружу. Зрозуміли, да? Що нам цей зріз дав? Опять же, ця частина закладається цвіточними квітковими брунючками. І ми при цьому маємо постійно до основи нашої гілку постійно завантажену. Ось, в цьому році що я роблю? Зрізаю на наружну бруньку кінчик. І ось ці гілочки я можу і не трогати. Тобто, я їх можу залишати, якщо вони е, короткі і все. Але я можу і, і тако перерізати. Тобто, зробити їх коротшими, щоб вони навантажувалися на наступний рік нас цвіточними бруньками. В принципі, в принципі, з цією гілкою все зрозуміло. Ось відходить гілка, бачите? Відходить гілка. Я її зрізаю на такий пеньок. Взагалі під ноль я її не вирізаю. Зараз будете говорити, які пеньки, про що ти мову ведеш. Ось, дивіться, в тому році, ось тако покаже. В тому році був коротенький пеньочок, і він вже нас заклав цвіточні почки. Ось так, дивіться, друга ситуація. Звичайно, ви розумієте, що е, оце, що внутрі росте, я його забираю отак під ноль. Показую чого. Е, по, о, зверніть увагу, що тако видно добре? Зверніть увагу, що все, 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 весь стовбур наш, весь наш стовбур закладений квітковими бруньками. Що це означає? Означає те, що хороший доступ сюди сонця і дуже хороший доступ повітря. Тоді в нас оця частина, поняли, да? Вся буде закладатися цвіточною почкою. Якщо у вас буде загущена середина, у вас будуть збиратися тут різні хвороби е, і різні грибкові, і не буде закладатися цвіточна почка. Чого нам не потрібно робити. Що я далі зроблю? Ось о, нижня гілка, вона донизу росте, вона нам ляже на землю. Я це завжди прибираю. Прибираю, тому що, ви самі розумієте, воно нам тут не потрібно. Що донизу росте, теж обрізаю. Ось так, бачите? І все. І з кожною гілкою працюю так, як треба. Є дві гілки перетинаються.
Одну на цю сторону бруньку, одну на цю сторону бруньку. Друга у нас гілка така сама. Дивіться. Тут же е, ми бачимо, вже е, ріст був більш інтенсивніший і е, ростові процеси були сильніші. Тобто гілки в нас мощніші получилися. Свого роду вони стали конкурентами. Так? Що я роблю? Пагін, якщо я гілку веду в цю сторону, я її цей пагін з того року, пагін, однорічну гілку, цей пагін подовження нашої гілки основної перерізаю на наружну бруньку, ось тут. А цих два конкурента я зрізаю наполовину. Клоц, клоц. Все. Тут у нас закладеться все урожаєм, і тут у нас буде урожай. Ось цю тоненьку горизонтальну я взагалі не зачіпаю. Ось, дивіться, така от ситуація, бачите, це сюди пішла. Можна робити переводи е- на черешні, тобто на якісь коротші гілочки. Все, зрозуміли, дивіться, і в тому числі ця гілка, бачите, це не, це не кожна гілка у нас завантажена цвіточними почками. Все. І дивіться, яка стала ріденька, виходить, черешня, але представте, все ось тут буде повністю все в цвіті. І з цієї трьохрічної черешні, трьохрічної черешні, ми получимо доволі непоганий урожай. От навіть літом я зроблю спеціальне відео, хочу показати, як вона буде цвісти, і побачимо, який буде результат. А, ось ще гілочка. Дивіться, ще, давайте ще ці вже обріжемо. Так, все, дивіться, пагін подовження на наружну бруньку, конкуренти на половину. Ось гілка на наружну бруньку, конкуренти на половину. Ось і вся обрізка черешні. Зрозуміли, так? Все, Олеже, дякую тобі за допомогу.